Чотири кримінальні провадження відкрили місцеві прокурори та правоохоронці проти найбільшого виробника трикотажу в Україні Рівненського льонокомбінату та його власника Олега Червонюка. Тиск на підприємство чинився за вказівкою відстороненого наразі прокурора Рівненської області Сергія Кубрака на замовлення політиків від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нагадаю, нещодавно столична комісія на чолі з заступником генпрокурора України Володимиром Гузером провела перевірку обласної прокуратури та діяльності пана Кубрака, в результаті якої його було відсторонено від виконання обов'язків.
В області має місце більше ніж 50 випадків грубого порушення конституційних прав громадян внаслідок незаконного притягнення до кримінальної відповідальності.
Представники льонокомбінату неодноразово пікетували прокуратуру області з вимогою звільнити тоді ще чинного прокурора Сергія Кубрака за виконання політичних замовлень і спробу знищити підприємство, фабрикуючи кримінальні провадження. Зокрема, одне з них відкрите за заявою такого собі громадянина Козачка, який стверджує, що Олег Червонюк доводить льодокомбінат до банкрутства. І це у той час, як нинішній власник у 2008 році придбав підприємство у зруйнованому стані та відродив його із руїни. І нині це сучасний комбінат європейського рівня. В іншому провадженні йдеться про те, що льонокомбінатом володіють невідомі особи, які відібрали його шахрайським шляхом із державної власності у період з 2008 по 2010 рік. І це при тому, що підприємство виведене з державної власності шляхом корпоратизації ще 1994 році. Наразі справами займається слідчий з особливо важливих справ прокуратури області Іван Кравчук. За його словами, ці справи взагалі не є у його підсудності.
У мене накидали тих справ, які не моїй підслідності. Ну, я взагалі казав, все закрити. Наприклад, готов всі епізоди, взагалі все закрити. Тобто я не пойму, в чому вони взагалі знайшли те порушення.
Прокурор стверджує, що провадження потрібно негайно закрити та визнає, що складу злочину у них немає.
Це треба зробити. Бо сьогодні, поки є політична воля, то це можна зробити. Завтра вона може пропасти і знову буду ходити доказувати, що тут вроді якісь злочину немає, але розслідувати буду.
Власник Рівненського льонокомбінату Олег Червонюк впевнений, що українці вимушені воювати не лише із зовнішнім ворогом, а й з його внутрішніми посібниками, які прагнуть знищити країну зсередини, намагаючись закрити важливі для держави підприємства.
Вороги, які сьогодні намагаються знищити економіку нашої держави, вони серед нас. Ми повинні їх враховувати, дивитись. І вони позасідали і в прокуратурі, і в податкових органах, і в всіх інших органах. На моє глибоке переконання, це просто представники служби ФСБ Російської Федерації, які все роблять для того, щоб наша Україна не могла оборонятися. І мені хотілося б тільки додати одне на сьогоднішній день, На жаль, нема Сашка Білого на таких прокурорів, щоб їх повиганяти за шиворот з нашої країни взагалі.
Сьогодні власник Рівненського льонокомбінату Олег Червонюк направив також відкритого листа голові Служби безпеки України з проханням притягнути відстороненого прокурора області Кубрака до кримінальної відповідальності за фабрикування кримінальних справ на замовлення представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода».